7 років Томосу від Вселенського Патріарха. За цей час Православна церква України пройшла шлях до визнання та стала духовною опорою українців у час повномасштабної війни. Як помісна церква здобула автокефалію всупереч діям російської агентури та як дніпряни долучились до отримання історичного томосу. Дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Напередодні Водохреща 2019 року предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній прибув до Константинополя. 6 січня він отримав томос про автокефалію від Вселенського патріарха Варфоломія. Документ став символом духовної незалежності України. До урочистої церемонії в Константинополі святійший патріарх Варфоломій запросив дніпрян, президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександра Петровського, митрофорного протоієрея Богдана Гулямова, мецената Еміля Арутюняна. Також у Георгіївському храмі був тодішній єпископ Дніпровський та Криворізький Симеон Зінкевич та протоієрей Віталій Лопушанський, настоятель храму Різдва Богородиці у Дніпрі.
Я сьогодні дуже щаслива людина, тому що тут, в Константинополі, зараз саме відбувається дійство Водохреща, яке очолює Всесвятійший Патріарх разом з нашим предстоятелем митрополитом Епіфанієм.
Сьогодні нашій церкві вручили Томос, і ми дякуємо Богові за те, дякуємо Богові за ті благодіяння, які були зроблені по відношенню до українського побожного народу.
Перед отриманням томосу до останньої хвилини Москва готувала провокації. З міркувань безпеки деталі переговорів із Вселенським патріархом тримали у таємниці. Зараз спогадами про створення єдиної помісної церкви та отримання томосу готовий поділитися учасник автокефального руху та об'єднавчого собору 2018 року митрофорний протоїрей Миколай Салабай.
Ми розуміємо, що зараз дуже багато є версій різних, і кожен хоче показати, що його вклад був найбільший і найважчий. Але насправді і політична обстановка була непроста. Дуже довгий і важкий і тернистий шлях був до цього визнання. Одна спроба була за часів президента Ющенка. Треба розуміти, що будь-які реформи, будь-який об'єднавчий процес, він, звичайно, за собою тягнув якісь певні компроміси.
Релігійні експерти наголошують, організувати успішну стратегію та залучити українську владу до історичної місії отримання томосу допоміг Олександр Петровський, церковний меценат із Дніпра.
Була комунікація на той час з Ростиславом Павленком, з адміністрації президента, Андрієм Юрошем, який теж безпосередньо приймав в цьому участь. Але треба пам'ятати, що за кадром був Олександр Володимирович, який допомагав, фінансував поїздки, сам приймав участь, переконували деяких архіреїв, предстоятелів церков. Ну і безпосередньо його підтримка в об'єднавчому процесі – це теж титанічна робота. Була проведена. На Фанарі бачили цю підтримку людей, можновладців, сильних, потужних людей. І теж робили свої висновки. Це немаловажно, це не була лише політична історія.
Після отримання Томосу 6 січня 2019 року саме Православна церква України є єдиною та канонічною на території нашої держави. Її визнання вибило головну карту для маніпуляцій Московського патріархату. Зараз Православна церква України об'єднує понад 8 тисяч громад.
Церква стає вже таким монолітом, особливо зараз, в час цих випробувань війною, люди мають можливість порівняти, яка церква є з ким. Тому що хто би скільки не бив себе в груди, чи греко-католики, чи російська церква, чи якісь інші течії, вони ніколи не будуть українською церквою. Тому що центр їхнього керування не в Україні. Я думаю, що самий основний виклик, який сьогодні для нас є, це позбутися оцієї окупаційної церкви російської, яка ще діє і має позицію на теренах української держави.
Сьогодні Православна церква України є фундаментом стійкості держави в боротьбі з агресором Російською Федерацією. Об'єднуючи всіх українців, церква створює власні капеланські місії під омофором Вселенського патріархату у країнах Європи, де зараз перебуває понад 4,5 мільйони українських біженців. Вся нація має бути єдиною і не втрачати зв'язок із батьківщиною, наголошує українське духовенство. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.